Это вот показывают они, собственно, нападение.
Alpha team in contact.
Принимает на себя как бы бой.
As you can tell, everyone gets down.
И все.
Але звертайте увагу, щоб він лишався як нижче до землі, щоб зменшити свій силуацію, що відбувається попереду.
A report of what he sees and what's going on. Lift off the objective.
Щоб повністю зупинили стріляти по Як ви бачите, вони зараз повернуті в праву сторону, тобто вони почали з того, що змінили вогонь.
Fire.
Передасть голові команди А.
Alpha team will assault through.
Стаючись на лінії, голова відділу буде контролювати своїх, щоб вони були.
Last man, last man, last man. Last man on up. They will blow in place. Squad leader will have the different positions.
Якщо вони скажуть, що щось треба знищити, або він, вибачаю, після того, як він викличе експертів з вибухівкою, він підніме свої.
Не тільки українських збройних сил, а й міжнародних підрозділів, які
Make sure every person knows their section.
Он проверяет свои подразделения, группу поддержки. И у нас есть штурмовая группа, состоящая из трех человек, включая командира отделения. Выставляет группу поддержки огневой.
And he's ensuring that they both have their section.
Молодец.
So the opposite wing of the man in front of you.
Не забудьте, что надо идти.